Всім привіт! На каналі Катерина Мальва. Ми сьогодні гуляємо по лісу на Черкащині. Дуже тут красиво. Проживши півтори року в самому великому місті України, в Києві, я зайшла у ліс і така відчула, така краса тут, що можна з глузду з'їхати. Неймовірні змішані ліси, тиша, аромат після дощу особливо дуже-дуже такий хвойний, насичений, такі інгаляції <laughs> після грипу, яким ми перехворіли. До речі, це одна із причин, чому хочеться поїхати жити в село, тому що дуже хворіє дитина в місті, дуже велике, велика концентрація людей, ці всі віруси, вони передаються, мутують. І є такі, що переносяться легко, два-три дні нежить і все. Є такі, що от як ми вірусом грипу перехворіли, це ну, дуже важко було. Дуже. Він швидко минув за тиждень, але чотири дні я як бревно лежала, нічого не могла зробити, а до того чотири дні дитина моя лежала. Це жах. Ну, ми гуляємо. Кому подобається жити біля лісу, пишіть. Кому подобаються прогулянки в лісі, пишіть. Покажу вам.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.